А, фу. А, ні.
Та що ти будеш робити? В тебе часу мало, алло.
А. Не трогай мене, подожди.
Я хвилювалася дуже за Віку, тому що вона могла розгубитися.
Вікторія! Давай!
Віка, зберись!
Бо я, коротше, не хотіла з ними працювати наживо, вони ще шипіли, кидались, там це взагалі крінжа повна.
Я була дуже щаслива, що я на балконі. У мене просто так. Я була дуже щаслива. Наталі, Наталі. Наталі, став воду на гриб, бо він не так швидко росей.
Та щас.
Він шипить. Я ж сюди чую, воно шипить. Вибач, мама, вибач. Стільки матюків від Наталі я не чула ніколи. Вона там і туди, і сюди. Ну, Наталі це ж взагалі квіточка.
Страшно, <laughs> страшно, дуже страшно. Я навіть коли дивився, як вони там е, трогаються все, я на себе це так примірював. О, це страшно.
Боже, зачем эта карета? Я боюсь реально.
Фу. Фу. Ідіть, все, все, ідіть.
Марію мені стало шкода, тому що по ній було видно, що вона зловила панічну атаку, і це було е, ну, неприємна ситуація.
Або ти борешся і виборюєш своє місце тут, або, ну, пора додому.
Фу. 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 Це просто страх. Бо вони, ну, я дуже боялася, я really дуже боялася, дуже, ну.